Президент України Володимир Зеленський провів засідання Ради національної безпеки і оборони. Повідомляли спершу медіа, а потім йдеться вже в офіційних заявах про те, що санкції введені проти колишнього президента України Петра Порошенка. За даними ЗМІ, Р Н Б О ввела санкції проти президента України Петра Порошенка. Рада національної безпеки та оборони України дванадцятого лютого ухвалила рішення про запровадження санкцій щодо чинного народного депутата, лідера Європейської солідарності, п'ятого президента України Петра Порошенка. Може йтися про статтю «Державна зрада». Спершу про це повідомило видання Forbes. Причини санкцій офіційно не озвучені, однак одне з джерел видання припускає, що може йтися про звинувачення у державній зраді. Сам президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні підтвердив, що Р Н Б О ухвалила важливі рішення. Проте, за його словами, деталі будуть опубліковані вже тринадцятого лютого. Цитую Зеленського: «Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України та українців. І це буде обов'язково, заявив президент.